Трамп хоче отримати доступ до покладів українських рідкоземельних металів в обмін на допомогу.
Ми хочемо гарантії щодо рідкоземельних металів. Ми вкладаємо сотні мільярдів доларів, а вони мають великі запаси рідкоземельних металів. Я шукаю гарантії щодо рідкоземельних металів. Вони готові їх дати.
Україна в обмін на угоду щодо рідкоземельних металів хоче достатні гарантії безпеки, щоб не допустити попадання цих ресурсів до рук РФ, пише Нью-Йорк Таймс із посиланням на українського високопосадовця. За даними видання, Київ планував підписати угоду про співробітництво в галузі видобутку та переробки корисних копалин ще з адміністрацією Байдена наприкінці минулого року, але вирішили відкласти та дочекатися Трампа.
І я не думаю, що вже можна говорити про конкретну угоду, і вона занадто цинічна, і не хотілося б взагалі бачити таку ситуацію, коли наші союзники нас підтримують виключно за таку можливість доступу до певних ресурсів. Але дійсно це важливе питання. На захист саме такого проєкту я б сказав те, що зараз ці рідкоземельні метали взагалі не видобуваються в Україні, не в промислових масштабах.
Видобуток рідкоземельних металів – украй складний процес, що потребує значного фінансування, спеціального обладнання та кваліфікованих працівників. Ще у 2017 році видання Mining World у статті «Ключ до надр, що допоможе Україні розбагатіти» наводило наступну інформацію.
Україна володіє значними запасами кольорових та рідкісноземельних металів. У нас є унікальні родовища берилію, цирконію, танталу, комплекс фосфорних, рідкісноземельних та рідкометалевих руд. Підтверджені запаси літію найбільші в Європі. Ми маємо реальну можливість вийти на світовий ринок, також із чистими та надчистими металами – галієм, індієм, талієм, свинцем, оловом.
Водночас 70% загального об'єму рідкоземельних металів розташовано у трьох областях – Донецькій, Луганській і Дніпропетровській. Зокрема, на Дніпропетровщині, за даними Dixie Group, зосереджені руди танталу і ніобію, цирконію, скандію і ванадію.
Дніпропетровська область, вона зараз, якщо подивитись на розподіл бізнесу, як великі корпорації, великі платники податків, де вони платять податки, то ці дві основні експортні категорії – метал і зерно, вони дійсно походять з Дніпропетровської області. І, звичайно, якщо будуть ще й рідкоземельні матеріали, нові технології, також значна частина цих проєктів буде пов'язана з Дніпропетровською областю.
За оцінками Forbes, вартість корисних копалин, зосереджених на території України, сягає 14,8 трильйонів доларів. Поклади на Дніпропетровщині коштують близько 3,5 трильйонів. І це при тому, що Україна займає менше як 0,5% суходолу земної кулі. Втім, тут зосереджено 5% усіх світових природних ресурсів, що мають критичне значення для розвитку економіки та промисловості, розповідає президент Українського союзу промисловців і підприємців Анатолій Кінах.
Ми сьогодні Маємо порядка 27% тимчасово окупованих агресором наших територій. А по напрямкам, по природним ресурсам, ворог захопив біля 63% всіх родовищ вугілля, біля 20% природного газу, біля 15% природних ресурсів поклади нафти. На жаль, порядка 42-45% металевих руд по всім напрямкам.
За даними канадської фірми з оцінки геополітичних ризиків, Росія окупувала українські території з покладами корисних копалин, що оцінюють у майже 12,5 трильйонів доларів. Зокрема, окупованої близько третини покладів рідкоземельних металів в Україні, зокрема титану і літію. Останній – це ключовий компонент для виробництва різних товарів від смартфонів до винищувачів. Ірина Усачова, Філіп Свідерський, DniproTV.